Okay, let's go.
Спортсмени тиснуть друг другу руки. І це дуже круто. Розпочинається матч.
З обидвох сторін. Ми вболіваємо за красиву гру. Воротар і Спартан тепер в атаці.
І чіпляють.
Удар Глобенко.
Клас.
З ними не варто жартувати. Будь то Спартан, будь то М С К, будь то хто завгодно. Гол! Чебан забиває цей м'яч і робить рахунок один нуль на користь Глобус Агро. Про що і казали щойно, ну, що цей колектив не, не дозволить помилятися суперникові.
Хвилин першого тайму.
Ой-ой-ой, перевірили Глобенка.
Класно.
Глобенко на місці. Знову удар.
І це гол! Дуже просто. Нічого не вигадуючи. Вадим Велігоря робить рахунок один один. Знаєте, за останній час...
один один.
Клас! Дуже класно! Віддає передачу Горбенка, відкривається одразу. І пробиває точно в дальній кут. Це два один. Як швидко у нас все змінюється.
Так.
Буквально за дві хвилини.
Спартанс, який здавався взагалі розібраним.
Друзі, така динаміка в грі, що я навіть замовк і нічого не можу сказати. Дуже можна грати. І Воронцов. Ай! Що відбувається? Глобус Агро дуже класно пробиває в дальній кут. Вже не перший раз. Це, я не знаю, я збився з рахунку, який це сейв. Спілкується тренер з командою. Глобус Агро дає настанови. Дуже класно технічно приймає, віддає передачу на Олександра Панченко. І удар! І це небезпечний момент рятує кіпер Глобус Агро. Браво, дуже класний сейв. З м'ячем хлопці Глобус Агро віддають, дуже класно комбінують. І це, і це просто нема. Цікава динаміка, атака на атаку. Могли забивати хлопці з Глобус Агро. Ельдар Мірзоєв на воротах зі спагу. Дуже постріл дуже небезпечний. Ється Мірзоєву. Мірзоєву Ельдару, але він врятував. Глобус Агро з м'ячем робить подкат Воронцов. І це... Оу! Це фол.
І це буде жовта карточка для Мірзоєва улюбленої команди. І, друзі, це, це штрафний удар. Дуже неприємний рахунок. Удар. Одинадцятий номер. Удари це Олександр з м'ячем. Горбенко сам віддає. Горбенко Євгеній і... Що ми, ми будемо дивитись ВАР, але, на мій погляд, там була точка. Не знаємо, будемо, будемо спостерігати за подіями. Кіпер Глобус Агро зробив багато сейвів і може рятувати і зараз. Горбенко, удар! І це гол! І це гол. Тайм-аут бере команда Глобус Агро. Покращують свою перевагу. три один рахунок. Залишилось шість хвилин і тринадцять секунд грати. М'яч від кіпера якось рикошетом відлітає в стійку або ще кудись. Можемо пригадувати, як капітан Глобус Агро не забив просто з тридцяти сантиметрів в порожні ворота. Тобто, це гол, друзі, дуже красивий гол. Забиває команда Глобус Агро. Десятка. Ну, такий номер символічний. З таким номером потрібно забивати голи і показувати різницю. три два. три два, друзі, ще. Ти що? Олексій Чернишов, що він зараз просто робить? Дуже щастить. Заслуговують хлопці, щоб забити третій м'яч. І могли забивати. І це повз ворота. Дякуємо всім, хто був на трансляції. Спостерігайте за цим турніром. Бережіть себе. На все добре.